Добрий день, друзі. Вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. Хочу вам запропонувати отакий от вентилятор системи охолодження. У нас є в наявності. Давайте пройдемося, що ми маємо. Звісно ж, хід продажів. Це у нас оригінал виробництва Радіоволна Беларусь на одинадцять лопастей. Він у нас коштує дві тисячі гривень. Доволі якісний пластик такий. Ну, це оригінал. Тобто куди нам тут? дві тисячі гривень отакий от вентилятор коштує. Потім вісім лопастей вентилятор. Це у нас коштує тисяча двісті гривень. Також виробник оригінал. Виробництво Радіоволна. Так, на шість лопастей це у нас сімсот гривень. Отакий от також виробництво Радіоволна. Отак він виглядає. Це у нас на шість лопастей. Потім на шість лопастей це метал, Китай. Отак от воно на клепках зібрано. Тобто не зварено, а на клепках. Ну, якщо що, то кораблі також на клепках збирають. Вважається на більш міцне кріплення, яке деформ... не деформується. Так, ну трошки він тут десь вдарений, ну то на швидкість ніяк не впливає. По вартості такий шістсот гривень, це у нас, наголошую, Китай. Так, і Китай на чотири лопасті, також метал. Отак от він виглядає. Це у нас п'ятсот гривень. Друзі, ну тобто асортимент, давайте дві тисячі, одинадцять лопастей, потім тисяча двісті на вісім, сімсот гривень на шість і металеві шістсот і відповідно п'ятсот гривень. Друзі, хочу нагадати, що працюємо ми з П Д В по перерахунку, відправляємо з післяплатою в межах України. І хочу нагадати вам, що є можливість відправлення у Молдову, для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм. І України Балтії, для цього потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугасом. За оцим номером, будь ласка, телефонуйте. Замовлення оформляйте, Максим мене звати. Друзі, дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. На все добре.